Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Це не просто одяг, це символ, це ми. І я вітаю кожного з цим святом і бажаю миру, злагоди, любові в кожній сім'ї. Розкажіть, будь ласка, ви відзначаєте День вишиванки?
Відзначаю, тому що це дійсно це свято таке не просто там день в календарі якийсь там визначили. От, а вишиванка – це наша ідентичність. Там багато чого приховано, закодовано, тому обов'язково.
І ми хочемо привітати вас з цими святами, передати вам солодощі для ваших діток і вітамінки для мам. Ти гарний, ти в вишиваночки, бачиш, і я сьогодні день вишиванки, тому ми з тобою святково одягнуті.
Да.
Ми там передали тобі солодощі. На здоров'я кушай. День вишиванки – урочиста подія для кожного українця. Її святкують не тільки тут, а й за її межами. Я вітаю кожного і бажаю миру, злагоди, любові, спокою в душі, а Україні – перемоги.